Зараз.
Дискоклуб, третій говорять.
Так.
Скаж, скажіть, будь ласка, ви тут живете, так?
Так. Чекай.
Це є вулиця Грушевського, а оцей будинок, так?
Грушевського. вісімдесят дев'ять дріб три. Ні, це мій оцей будинок.
Оцей будинок.
сто дев'яносто п'ятий.
Ага. Ну, так, щоб люди зрозуміли, де воно знаходиться. І що, е, що тут робиться? Що взагалі то будується?
Ми не знаємо самі ще поки що.
Коли то почалося будівництво?
М, Десь тиждень тому.
Тиждень тому.
Там тиждень тому.
А як почалося?
Ну, завезли щебінь, завезли.
Щебень завезла тиждень, два тижні тому, ніхто нічого не...
Бачимо, що заливають бетон і робимо тому рух.
Тут я бачу якийсь город чи що, то люди собі грядки якісь тут мали, чи що.
Так, мали грідки, мали.
І там, де то, де то будова, там мали також.
Так, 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 так.
Ніхто нікого не питав,
Ні, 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 ніхто.
Заїхали і
не робили ніяких громадських слухань, не, не радилися з людьми.
Завезли. Ні. Ні, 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 ні.
ніхто нічого не радився, самі приїхали. Люди мали тут картоплю, петрушку, моркву. І вони нахально приїхали і почали будувати.
Ну,
Для чого? Питати для чого?
А вам взагалі потрібна е, тут
Ні.
ні, ні.
будова якась, чи то крамниця, може якась треба нагально вам?
Нам потрібно грядки, щоб діти тут мали.
Ні, ні, тому що в нас,
Ну, а ви десь маєте можливість піти до крамниці близько чи, чи ні?
Маємо.
ну, ось близько, хлібосол.
Хлібосол, нічна діброва, свій до свого по своє, швейна фабрика бадьорить.
То тут вистачає крамниці.
Дуже.
Дуже багато.
І вам би е, краще, хай би була, тут майданчик був е, і зелена зона, ніж має стояти е, ота крамниця.
Так. Зона, що була, зелена зона. Так. Ніж вони мають е, чи, чи цілодобовий магазин, чи бар, нам цього не потрібно.
То будівництво, ще не знати. Зрозуміло.
Ось.
Квіточка з тих, які має вирости в Дрогобичі. Їх має вирости біля сотні. Ви собі уявіть, в Дрогобичі біля сотні. Крім тих, що стоять вже на пеньках, на гусеницях, Бог знати як, по цілому Дрогобичі. Хлібні кіоски різні. Вони ростуть як гриби. Починається такса від одної цифри, закінчується іншою. Відповідно, ясна річ, що після того, як ми накладемо мораторій, буде стояти друга черга. Тих, хто вже заплатили, і їм треба буде гроші віддавати, бо вони не зможуть будуватися. Відповідно, вони збудували зараз на городі. На Самбірській зрізали дерева. Акації хочуть різати на Пилипа Орлика. Порізали дерева на Володимира Великого. Площа Злуки. То так, щоб ви по мінімуму орієнтувалися, де ставлять кіоски. І розумійте інше. Не в кіосках одна проблема є в Дрогобичі. В Дрогобичі тих проблем є набагато більше. Це стосується двох ринків, молочного і промислового ринку на Пилипа Орлика. Питань є багато. Це стосується комбінату міського господарства, доля якого на сьогоднішній день є не вирішена і невідомо, чи він буде далі. Тобто ви маєте розуміти, якщо ви не об'єднаєтеся, бо та команда, яка зараз є, яку ви обирали для того, бо думали, що вона щось зробить, вона робить. Вона залишає пустир в Дрогобичі. Ні чорта тут не лишиться.
Їм фіолетово, вони мають де їхати. Один, другий, третій. Вони щезнуть з Дрогобича, а ми будемо мастити собі голову з тим, що нам залишать. Повірте, що нас доля чекає ще гірша, ніж Стебника. Ми котимося до тої самої, ми опускаємося. У нас немає промисловості, нам обіцяли, що запустять заводи. Я тоді ще казав, що то є маразм, ніхто їх не запустить, бо де в державі запускали хоча б один завод. Але люди наші завжди вірять. Нас закривають школу, ніде в Україні не закривають школи, навіть там, де п'ять учнів є. У нас там, де є сто сімдесят, закривають школу. Ну, принаймні, роблять всі кроки для того, щоб...
Бо треба ж продати як.
Ні, ну її не треба продати, її треба подарувати.
Ну, чи подарувати?
То, що наші два приміщення казначейства і палац Яроша вже подарували, то про то ніхто, напевно, і не знає. Відповідно, багато людей не знають. Тому я кажу, об'єднайтеся між собою, створіть ініціативні групи і не дайте тому свавіллю влади теперішньої зруйнувати місто. І теперішня влада нічого не робить для того, щоб вам стало легше. Ви то бачите, відчуваєте з кожним днем щораз посильніше.
Ну добре, а тепер послухайте ви мене.
Будь ласка.
Міська рада, чому, чому міська рада підняла на комунальне житло услуги?
А ви, до речі, прийдіть двадцять третього числа на сесію і задайте міському голові.
Вас там не пустять.
Ні, ні, вас пустять. Ні, якщо вас буде троє, то вас не пустять. Але як вас прийде триста чоловік, то вас пустять. От і все.
Так.
І на тому...
Ні, відмову так, але ми думали, що то не, не дуже буде такий великий, що то не буде такий великий.
Перше, ви підняли питання, що тут буде бар. Бару тут не буде.
Що то не буде великий, а це огромне, це є огромне
Двоповерховий. А ви бачили макет? А ви бачили? Ну хто сказав, що це буде бар?
ви в будові розумієтеся, фундамент.
А де, добре, а де ваш той макет, що ви приносили?
Ну,
Секунду.
Показуйте.
Це зовсім здоровенне
Я тобі зараз поясню дуже просто. Знаєш, я, от дивіться, товариство, бо я поясню, я не поясню одній людині. Дівчата, секунду, ви потім будете мітингувати, я поїду мітингувати.
Бар, стрип-клуб, ще
Секунду, немає значення, що буде збудовано. Давайте ми...
Я перепрошую, дивіться, була одна людина прийшла, от мужчина той, що прийшов,
Давайте ми...
зовсім
а в мене чоловік спілкувався з власником.
Так, Так.
з власником. А чому цей мужчина пішов, він нам не хотів проект показати.
Чому не показав? Та в
Він нам не показав, коли в нас перший раз були, він втікав.
Так,
Він втікав.
Тому що ми зустрічалися з власником.
Добре.
Люди добрі, дивіться, я чому ставлю гостро питання, і мене не цікавить, чи є воно є, як воно.
Чому ми посадили берізки, їх витягнули? Що, заважають берізки?
А чому тут іменно?
Ні, ну дерево заважає де? Під вікном.
Скільки, скільки метрів має бути від жилої будови?
Дивіться, тут машини, тут діти бавляться, діти
Нам магазину не Нам просто магазинів не потрібно.
Люди добрі, не втягуйте себе, розумієте, в дискусії, які є не потрібні.
У нас достатньо магазинів.
От, жіночка святі слова сказала.
Нам не потрібні магазини.
Коли
Є хлібосол, є діброва, є всюди магазини.
Ніякі магазини, ні бари,
Мені багато що не підходить. Що в мене під хатою наставили
Подивіться, скільки людей, і ті всі люди проти, розумієте? Просто не всі змогли прийти. Нам не потрібні магазини.
Скажіть, будь ласка, що буде вночі робитися? Мало того, що ми тут вжимо, що ми тут тут приходять, п'ють, під,
Вони взагалі нічого не хочуть.
А Ви б інакше показували.
То вже інше.
То інакше було.
Та яке інакше, це вже в формі зараз даю.
Тут убивали,
Нічого я інше не давав.
А скільки тут власників? Скільки власників є? Прошу, а скільки тут власників є? Бо тут якийсь ще один був власник.
Вам треба двадцять третього, організуйте собі і прийдіть на сесію. От ви самі відчуєте, побачите той дух, що відбувається.
О, прошу.
Я дякую.
І маєте звернення, чекайте, і маєте звернення людей.
Ви себе ведіть, ви
Ви
Так то ви шарпаєтеся, чого ви шарпаєтеся? Жінка та шарпнула ви. Тож ви шарпнули, чого?
Підписами.
А, а скільки власників тут є? Роксоляна, скільки є власників? Бо вчора був один, сьогодні другий, завтра третій. Скільки тих власників тут?
Зараз ви знов прийшли власник. Хто власник?
Я приїжджаю на розмір.
Ну а як? Ну а для чого?
А для чого ваше є? Є ваше звернення там?
Слабоалкогольні напої вам потрібно? Ну, а як?
Ти проти потрібно?
Є магазин, там є
Пане, от коли ми йшли в міську раду, ви казали, що нам там не місце в міській раді, ви нас туди не пускали. Вам може теж тут не місце?
Ну, розумієте, є закон про що
Який закон? Що вам можна, а нам ні, чи як? Закон
Так дуже мене хочете, як знімати, хоч цілу годину.
Ну який закон є? Що вам можна, а людям не можна, чи як?
Яким людям і кому не можна?
Ну який закон? Ну чому вам можна тут будувати? На якій основі?
Ну, яка різниця,
Ні, ви принесли дозвіл, який, який дозвіл є? Нема дозвіла ніякого у вас. У вас дозволу нема. На генеральне будівництво причина.
Ви маєте серед тих паперів звернення громадян. Скільки там підписали? То не є ваше. Так само ви того скажете, що є ваше.
Я вам ще раз кажу.
Люди не хочуть.
Вас постав директором ринку, всі питання зняті.
Люди не хочуть.
Ви спеціально шантажуєте людей.
Не розказуйте байки.
Ви шантажуєте, ви шантажуєте. Я не хочу земельної ділянки. А ви що
Ви думаєте, що ми тут нічого не розуміємо чи як?
А ви все розумієте.
Ну а як же?
Я що кажу, не
Ви собі захотіли побудувати, захотіли ще щось, а люди вам нічого не вартують.
Крім кольорових малюнків, покажіть, будь ласка. Крім кольорових малюнків. Далі, далі.
Це мої папери, що ви хочете?
А що ви взагалі тут Малюнки кольорові показали, кажете, що ви хочете.
А що ви там?
Ідіть.
Де є дозвіл на будівництво? На якій основі даний дозвіл? Ну а як? Ні, є дозвіл. І для чого дозвіл? Що він має мати право? Чи то має бути мет... Ну, власне, він сказав минулого разу, що земля є міста. А цього разу то вже його земля. Ну, перепрошую. Да, він сказав, ну, а як? Він будує своє на чужій землі. Він мусив взяти в оренду ту землю.
Ого.
Взагалі є.
Так. Хто? Хто? Вас тут щось тягне сюди? Тягне. Що тягне сюди? Тягне. Що ви говорите дурне?
А у вас де є дозвіл на будівництво? Будь ласка, покажіть.
Ще треба трошки мати того і вже.
Ага, то хіба у вас є? А може тут треба мати?
Що значить дозвіл?
Ну а як?
Є Є рішення виконкому.
Дозвіл на будівництво людям під вікнами. Що значить рішення? А це не люди все.
Та є зовсім інакше.
Та, звичайно. Ну ви, тупі, ви один розумний.
Ні, ви, ви вмієте слухати? Чи тільки питання
Я вмію слухати, прошу мені документи, які я хочу побачити.
Та хто ви є, що я вам маю побачити?
А ви хто є, що ви тут будуєте?
Я маю дозвіл.
А ви хто є, що ви тут будуєте? Покажіть. Покажіть дозвіл і все. І ми розберемося зараз на місці.
Ви вважаєте?
Це не дозвіл, це папірці.
А який ви хочете дозвіл?
Що вам дали п'ять на п'ять, я будова таку Де є?
Є рішення.
Ну де є?
А є!
Нема.
А є!
Нема.
А є!
Люди бачать, що нема нічого. А є.
Окремо я вам покажу.
Для чого окремо? Люди хочуть бачити, громада хоче бачити ваші документи. На забудову. Все.
Забирайте.
Я тут живу. Ну, а ви як себе ведете?
Ще раз говорю.
Ну, з папірцями прийшов і каже, що це дозвіл. Ну, є площа, а як же?
Не кидайте Не ображайте людей. Не зневажайте.
А ви що мене
Треба.
Я вас не ображаю. Я вам роблю зауваження.
Ви ображаєте мене.
Якщо ви не вмієте вести,
Ви мене
Ви минулого разу ображали людей, що поставили під старе село, ви їх посилали будувати.
і я звертаюся.
Ви не ображали людей?
Забирайтеся, йдіть геть звідсіля.
Чим на вас образила?
Що ви хочете тут?
Так, от
Вона навіть не дасть рот мені відкрити.
Ні, а чим образила? Чим образила? Минулих зборів ви людей постарали на під старе село.
Ще раз, я старшу людину
А чого старшій людині так багато треба?
Чому перший раз, коли збори проходили, вам запитання давали, ви мовчали, ви втікали. Ви втікали.
Так, ви минулого разу тікали на збори.
Проект показати.
Ну як, я показую документи, що я тут будую то-то і то-то. Прошу подивіться, все відкрито.
Мені відео.
А може це й добре, а люди не бачать, що це добре.
Ви втікали, я була на зборах з двома дітьми.
Ну то власне. Ну а як же?
Стояла, та ви втікали від нас. Ви втікали від нас, тому що вам люди запитання давали, ви навіть не
Ви знаєте, справа в тім, що всі магазини будуть сюди заїжджати, машини. Тому що це є стоянка. Не заїдуть, тут діточки не будуть
Я не відповів.
Був дядя Саша навіть вас взяв.
Дядю Сашу вашого.
О, це поважна людина в вашому окрузі.
Ніхто його не настроїть, хто його настроїть, він сам хто його настроїть.
У нас теж є під'їзди, у нас теж є під'їзди, які не дають спати. І що робити? Але чому з вашим, я не знаю, чи то тато, чи то двоє, чи хто. Чому втікати це питання? Ви люди давали.
Я що, прес-конференцію прийшла давати?
Ви прийшли,
А ви прийшли що, інтригувати? Ви прийшли інтригувати? То забирайтеся, йдіть.
Подивіться, ви запиталися, що тут буде. Я відповіла, буде ринок.
Ми зібралися тут не
Нас це не влаштовує, нам треба документи, документи. А не ми сказали, ви спитали. Прошу документи.
Я вас питалася, хто ви є тут, що ви тут
А до
Скажіть, будь ласка, а ви якщо ділянку купляли, ви питалися дозвіл іменно тих мешканців? Може, коли в магазин, навіть коли в будинку внутрішній треба щось зробити, треба дозвіл сусідів питати.
Якщо має людина, хай вона пред'явить, питань нема. Якщо вона має відповідні документи.
Чи вони хочуть того магазину чи не хочуть.
Через скільки вам привезти?
А ви що сьогодні прийшли?
Ви Сьогодні
Чи без документів? Чого? Що Я вас вже бачила минулих на зборі, ви тут
І ще раз будете бачити, і не раз побачите. Не допомагайте дітям.
Як? Отак красти землю ні.
Що я вкрав? Дивіться, пішла дитина вам розповідає, що вони ходили по хатах, де брали заяви ці землі. Чотири, які мають власники.
Що чотири? Що, що?
Землі.
Це не є ця грядка.
Та у вас нічого не є.
Та грядка не була
Що я не говорю, то не то, то не то, то не звідки, то не так.
Ці грядки були просто так зайняті.
Та ті грядки я робив особисто в свій час.
Ну, то що ви там ставите?
Ви ще пішки ходили.
Не важно, де я ходила, це не важно зараз.
Розумієте? І я робив на ті грядки.
Ну і що далі? І на своїй грядці ставите магазин?
На моїй фамілії будують.
Так, то не є приватна власність.
Ще раз говорю.
Це не є приватна власність, то є земля. То є державна земля.
Правильно, правильно, ви самі відповіли.
А магазин то є приватна власність. І не розказуйте байки.
Це комунальна власність. Що я прийшов такої не ваше
Так, так, так. Тому що ви не маєте права будувати на державній землі своє приватне майно. І до побачення.
Скільки вам років?
Не важно, я не питаю, скільки вам років. Ви там того разу.
Зараз.
Дискоклуб, третій говорить.
Скаж, скажіть, будь ласка, ви тут живете, так?
Так. Чекай.
Це є вулиця Грушевського, а оцей будинок, так?
Грушевського, вісімдесят дев'ять дріб три. Ні, це мій оцей будинок.
Оцей будинок.
сто дев'яносто п'ятий.
Ага. Ну, так, щоб люди зрозуміли, де воно знаходиться. І що, е, що тут робиться? Що взагалі то будується?
Ми не знаємо самі ще поки що.
Коли то почалося будівництво?
М, Десь тиждень тому.
Тиждень тому.
Там тиждень тому.
А як почалося?
Ну, завезли щебінь, завезли.
Щебень завезли тиждень, два тижні тому, ніхто нічого не...
Бачимо, що заливають бетон і робимо тому рух.
Тут я бачу якийсь город чи що, то люди собі грядки якісь тут мали, чи що.
Так, мали грядки, мали.
І там, де то, де то будова, там мали також.
Так, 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 так.
Ніхто нікого не питав,
Ні, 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 ніхто.
Заїхали і
не робили ніяких громадських слухань, не, не радилися з людьми.
Завезли. Ні. Ні, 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 ні.
ніхто нічого не радився, самі приїхали. Люди мали тут картоплю, петрушку, моркву. І вони нахально приїхали і почали будувати.
Ну,
Для чого? Питати для чого?
А вам взагалі потрібна е, тут
Ні.
ні, ні.
будова якась, чи то крамниця, може якась треба нагально вам?
Нам потрібно грядки, щоб діти тут мали.
Ні, ні, тому що в нас
Ну, а ви десь маєте можливість піти до крамниці близько чи, чи ні?
Маємо.
ну, ось близько. Хлібосол.
Хлібосол, нічна діброва, свій до свого по своє, швейна фабрика бадьорить.
То тут вистачає крамниць.
Дуже.
Дуже багато.
І вам би е, краще, хай би була, тут майданчик був е, і зелена зона, ніж має стояти ота крамниця.
Так. Зона, що була, зелена зона. Так. Ніж вони мають е, чи, чи цілодобовий магазин, чи бар, нам цього не потрібно.
То будівництво ще не знати. Зрозуміло. двадцять четвертого квітня я тут знімав, тут ще було, якраз люди мітингували, тут ще було хіба залито фундамент. Бачите, яка вже краса тут піднімається. Тут вже починають будувати мафію чергову. Вже скоро буде щось таке велике. Городів вже не буде, правда. Дітям де бавитися також вже не буде можливості. Але торгівля в нас піде крупним чином.
Е, скажіть, будь ласка, бо така чудова будова йде під, під вашими вікнами, ви тут живете в тому будинку, так?
Ні, ні.
Ні? Ну, в гості їдете. А взагалі, як ви думаєте, є потреба в такому будівництві тут? Чи, чи щось би...
Думаю, що ні. Думаю, що ні.
А що можна би було тут зробити?
Та як що? Дітям треба майданчик. От дивіться, трави не можуть нічого покосити, правда, нічого не можуть зробити.
Ну.
А майданчик би побудували, ще щось, от дивіться, дахи би понакривали, о, щоб не падало на голову, ще би щось зробилося, то дивіться, бачите.
Ну, ну так, слухайте, ну але ж буде крамниця під боком, може крамниць вам тут бракує?
Крамниця, а що крамниць мало є? А крамниць є мало?
А що є, а є у вас тут достатньо тут крамниць?
Тут в кожному будинку крамниця.
Ну то хоч чоловіки будуть мати куди е, генделик якийсь випити.
А вони в нас не п'ющі, так.
Не п'ющі, та? <laughs> Отака будова вже. Бачите, як воно вже гарно тут вимальовується, каркас вже стоїть. Контури. Контури вже видно, що тут щось буде таке знамените. Що тут буде взагалі-то? Магазин буде, так? Ну то тут магазинів бракує, кажуть люди. <laughs> Кажуть люди, що краще би тут був якийсь, зробили би майданчик для дітей, але народ то є темна маса, то не варто звертати уваги. Вони потім як побудують, як тицнуть носом людям, людей носом у ту будову, то люди ще їм руки будуть цілувати за те, що вони їх так тут приздобили гарно.